Є трансляція? Доброго дня. Розпочинаємо засідання конкурсної комісії. Колеги, нагадаю, ми провели повторні співбесіди з усіма кандидатами на посади прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Е, У нас є перелік посад, які заступник генерального прокурора, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури е, оголосив на конкурс. Е, У нас є кандидати, з якими ми провели співбесіди. Нагадаю, що відповідно до закону України про прокуратуру та регламенту про нашу діяльність на сьогоднішній день ми повинні е, визначити тих кандидатів, яких ми будемо е, відправляти на проведення спеціальної перевірки, і в подальшому за її результатами, у разі її позитивного проходження, ми зможемо їх- їх рекомендувати до призначення на посади у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Е, За результатами проведення співбесід і обговорень, колеги, мною пропонується прийняти конкурсній комісії рішення е, про визнання такими, що відповідають критерії доброчесності, мають найкращу професійну компетентність для виконання службових обов'язків на посадах прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури наступних осіб. Перший від, е, прокурор першого відділу управління процесуального керівництва, підтримання публічного обвинувачення та представництва в суді, тимчасово вакантна посада. Євтєєва Юлія Едуардівна, Кріцак Юрій Любомирович. Другий відділ управ- прокурора другого відділу управління процесуального керівництва, підтримання публічного обвинувачення та представництва в суді, тимчасово вакантна посада. Е, Корчинський Анатолій Миколайович, Малашич Юлія Юрівна. Також ще одна е, тимчасово вакантна про- посада прокурора вказаного відділу Дячук Іван Сергійович, Слоневський Маркіян Миколайович. Прокурор третього відділу управління процесуального керівництва, підтримання публічного обвинувачення та представництва в суді. Е, Тимчасово вакантна посада. Іванін Павло Володимирович, Пастух Андрій Євгенович. Також е, посада прокурора вказаного відділу Марценюк Ілля Олегович, Хайрудінов Едгард Олександрович. Четвер... Прокурор четвертого відділу управління процесуального керівництва, підтримання публічного обвинувачення та представництва в суді Славковська Ольга Олексіївна, Ковальова Ольга Вікторівна. Прокурор п'ятого відділу управління процесуального керівництва, підтримання публічного обвинувачення та представництва в суді Пономаренко Андрій Олександрович, Поголь Віталій Миколайович. Також ще одна посада прокурора вказаного відділу Польщиков Ігор Валерійович, Ніколайчук Віталій Андрійович.
Якщо не буде інших пропозицій, ставлю на голосування вказане питання. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято. п'ять, шість за. Сергій Миколайович по відеозв'язку. Е, Таким чином, вказаних кандидатів ми направляємо до спеціалізованої антикорупційної прокуратури для організації проведення спеціальної перевірки. По результатах проведення спеціальної перевірки нам потрібно буде ще раз зібратися. У разі позитивного проходження цими особами спеціальної перевірки будемо їх вносити до призначення е, заступника генерального прокурора, керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури. На цьому сьогоднішнє засідання оголошую завершеним. Про наступну дату з- засідання конкурсної комісії е, буде повідомлено додатково на сайті Офісу Генерального прокурора та на е, каналах комунікації спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Дякую, прошу припинити трансляцію.